Слухайте з вірою ці молитви до кінця, і Богородиця обов'язково захистить і виконає всі ваші прохання на благо. О, пречиста Мати Божа, Небесна Цариця і заступниця наша, перед Твоїм незбагненним образом ми, Твої діти, припадаємо з вірою, любов'ю. Ти, що носила на руках Вседержителя і Спаса нашого, вислухай моління наші, принесені з глибин наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що є покровом і захистом всіх, хто до Тебе прибігає, огорни нас мантією Твоєї материнської турботи і захисти від усіх негараздів та ворогів, як видимих, так і невидимих. Пресвята Богородице, в Твоєму безмежному милосерді ми знаходимо утіху і спасіння. Ти, що лікуєш недуги тілесні й душевні, дай нам зцілення від усіх хвороб, напастей та скорбот, обдаровуючи здоров'ям і силою, щоб ми могли служити Богу і ближнім у любові та радості. Благослови, о Мати Небесна, наше життя, розвий Твою благодать на наші сім'ї, зміцни їх у любові та злагоді, охороняй від розбрату і нещасть. Будь заступницею та покровителькою наших домівок, наповнюючи їх миром, благополуччям і добробутом у ці тяжкі часи, коли наша земля зазнає випробувань, ми звертаємося до Тебе з проханням про допомогу та захист наших хоробрих захисників України. Допоможи їм у їх справедливій боротьбі, надихни на перемогу над ворогами, огорни їх Твоєю могутньою опікою, щоб вони безпечно повернулись до своїх сімей. О, Мати Божа, Ти що є джерелом милосердя та надії, вчини так, щоб кожен день нашого життя був освячений Твоєю присутністю, навчи нас слідувати шляху праведності, наповнюй наші серця любов'ю до Бога та ближніх, допомагай у повсякденних справах, розумінні та вирішенні життєвих проблем. Прийми нашу подяку за Твоє нескінченне заступництво та милосердя. Нехай Твоє благословення супроводжує нас у всі дні нашого життя, надихаючи на добрі діла та спонукаючи до безмежної віри в Господа. Ми молимося за мир у нашій країні, за злагоду в світі, просячи Тебе, Пресвята Богородице, бути нашим захистом і опорою у всіх наших життєвих випробуваннях. Допоможи нам, о Мати милосердя, зберегти в серцях світло віри, надії, любові, щоб ми могли бути світлом для інших у цьому темному світі. Нехай Твоя безконечна благодать допомагає нам рости у духовності, міцніти в терпінні та завжди пам'ятати про велич Твоєї жертви та любові до нас. Захисти, о Пресвята Діво, наших дітей і родини від спокус, зла та всякого негативу, який може прийти в наше життя. Нехай Твоє материнське покровительство буде для них щитом та водночас лагідним дотиком, що вказує шлях правди та любові.
Ми віримо, що Ти, о Мати, посередниця всіх благодатей, можеш випросити для нас від Твого Сина Ісуса Христа всього, чого ми потребуємо, для спасіння наших душ і тілесного здоров'я. Тому ми з упованням звертаємося до Тебе, знаючи, що Твоя милість і заступництво не мають меж. Нехай Твоя свята ікона буде для нас вікном у вічність, через яке ми можемо зазирнути на небо і відчути присутність Божу у нашому житті. Благослови нас, наші домівки, нашу країну та весь світ, Твоєю материнською любов'ю і миром. Пресвята Богородице, прийми цю молитву від усього серця, як вияв нашої довіри та любові до Тебе. Ми вкладаємо у Твої руки наші радості, наші болі, наші сподівання і наші страхи, вірячи, що Ти ведеш нас до спасіння. Амінь. Пресвята Богородице, Небесна Цариця всіх скорботних радостей, прийми нашу скромну молитву, яку ми з глибини сердець своїх Тобі приносимо. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти що є матір'ю Вишнього Царя, покровителькою і заступницею всіх, хто до Тебе з вірою і любов'ю звертається, вислухай наші благання, величаємо Тебе, чиста Діво, і благословляємо Твоє непорочне зачаття. Тобою ж непорочно народжений Господь наш Ісус Христос, світло світу приніс нам відкуплення гріхів. Ти, Мати Божа, що несеш світло в темряві нашого життя, будь нам зорею, що веде до Христа, нашого Спасителя і Визволителя. Заступниця непохитна, Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, моли за нас грішних, аби Господь подарував нам прощення гріхів, очищення душ наших і допоміг нам досягнути святості життя, до якої Він кожного покликав. Нехай Твоє материнське заступництво буде для нас щитом від усіх спокус і небезпек, що нас оточують. О, пречиста Діво Марія, Ти що є втіхою засмучених, надією безнадійних, помічницею християн, прийми наші молитви і принеси їх перед обличчя Твого Сина. Нехай через Твоє могутнє заступництво наші серця будуть зцілені від усякої печалі та болю, а наші душі наповнені миром і радістю. Пресвята Богородице, Ти що є джерело милосердя, нехай Твоя безмежна любов огорне всіх нас, хто шукає Твоєї допомоги. Ми віримо, що Твоїми молитвами можемо досягти неможливого, тому з упованням звертаємось до Тебе. Будь нам захистом і підтримкою, особливо в часи випробувань та скорбот. Ми благаємо Тебе, всечесна Мати, заступися за нас перед Твоїм Сином, щоб Він дарував нам здоров'я душі і тіла, мир у наших серцях, силу у боротьбі з гріхом і щедро благословив наші родини, домівки та всю нашу країну. Нехай Він захистить нас від усякого зла, напасті та біди і подарує нам вічне спасіння в царстві своєму. Молимо Тебе, преблагословенна Діво, будь нашою провідницею на шляху до небесної слави, де ми зможемо разом з Тобою вічно славити Господа.
О, Владичице наша небесна і земна покровителько, Ти, що в молитвах своїх об'єднуєш усіх вірних, зійшли на нас Твоїх дітей благодать святого миру, злагоди та взаєморозуміння, допоможи нам усім бути світлом для інших, нести добро та милосердя у цей світ, так як несеш його Ти, нехай Твоя безмежна любов і заступництво буде з нами всі дні нашого життя. Через Твоє заступництво нехай ми знайдемо відповіді на наші молитви, утіху в наших скорботах і силу в боротьбі з випробуваннями. Молимо Тебе, Пресвята Богородице, оберігай нас, веди нас, захищай від усього злого, щоб ми, прославляючи Тебе, змогли досягти вічного життя у царстві Твого Сина. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, землі покровителькою людських сердець утіхо, перед Тобою ми, Твої недостойні чада, стаємо з молитвами нашими, возвеличуючи безмежну милість Твою, що випромінюється з Твоєї чистої душі, як сонце, що висвітлює темряву нашого світу. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що взяла на себе величезну честь бути матір'ю Бога, не відкинула нас у нашій біді, але прийняла нас як дітей, Твоєю молитвою, о благословенна Марія, ми отримуємо заступництво перед престолом Всевишнього, знаходячи в Тобі джерело нескінченної надії і захисту. Ти, що є посередницею всіх благодатей, через Твоє безмежне заступництво ми просимо, обдаруй нас миром у серцях, міцністю у вірі, непохитною надією та вогненою любов'ю до Бога і ближніх. Нехай Твоя непорочна молитва буде для нас ліхтарем, що веде через тернисті шляхи нашого життя до вічних обителей, де Ти вінчана як цариця над ангелами і святими. Ми з вдячністю вшановуємо Твої численні чудеса і заступництво, які Ти невпинно твориш заради нас грішних і немічних, просвітлюючи наші душі світлом божественної благодаті, зцілюючи наші рани, втішаючи в скорботі, захищаючи від всякого зла і спокус. О Мати Всевишнього, прийми цю молитву нашу, як знак нашої любові та відданості Тобі. Ми покладаємо на Тебе всі наші надії, знаючи, що Ти не покинеш нас і будеш заступатися за нас перед Твоїм Сином, нашим Спасителем. Нехай кожне серце, що вірно кличе до Тебе, знайде відповідь у Твоїй безмежній любові та милосерді. Пресвята Богородице, наша заступниця і надії, ми уповаємо на Тебе в усі дні життя нашого. Навчи нас наслідувати Твою віру, Твою надію, Твою терпеливість і Твою безмежну любов за Твоїми святими молитвами. Нехай буде укріплена наша віра, очищене наше серце і просвітлено наш розум, щоб ми могли бачити і виконувати волю Божу в усьому, слідуючи шляхом, який веде до вічного життя. Ми молимося Тобі, о пречиста Діво, оберігай нас від усіх небезпек, які загрожують нашому тілу і душі.
Будь нам матір'ю, заступницею у кожній потребі, особливо в годину нашої смерті, коли проходитимемо через останню боротьбу на шляху до небесної батьківщини, наповни нас, о Мати милосердя, своєю невимовною теплотою і світлом, щоб у наших серцях завжди панувала любов і гармонія. Нехай Твоє благословенне заступництво буде з нами в усі дні нашого життя, направляючи нас до вічної слави, де ми зможемо співати Алілуя в згоді з усіма ангелами і святими. О, Пресвята Богородице, прийми наші молитви і принеси їх перед лице Твого Сина. Нехай через Твоє могутнє заступництво ми отримаємо від Нього всі потрібні благодаті для нашого спасіння. Ми віримо і сподіваємося на Твою безмежну допомогу та захист, бо Ти є наша небесна матір, яка ніколи не залишає своїх дітей. Преславна Царице неба і землі, ми підносимо до Тебе цю молитву з глибини наших сердець, з вірою і любов'ю, знаючи, що Твоє материнське серце завжди відкрите для нас. Молимо Тебе, благослови нас, наші сім'ї, наших друзів та всіх, хто потребує Твоєї материнської опіки. Амінь. Пресвята Богородице, Небесна Царице, перед Твоїм образом благовійно стаємо, серця наші до Тебе підносимо з вірою непохитною. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що стоїш перед престолом Вишнього, милосердя Твоє до нас нехай зійде, як світло, що сяє темряву наших душ. В Тобі, непорочна Діва, вбачаємо заступництво й утіху, в Твоєму заступництві знаходимо притулок від бурь життєвих. О, Мати Божа, зішли нам Твою небесну допомогу, аби ми, укріплені Твоєю благодаттю, могли пройти життєвим шляхом без спотикання, витримати випробування, зберігаючи віру непохитну і серце чисте. Пресвята Діво, прийми наші молитви, що з глибини серця виринають про пробачення гріхів, які тяжіть на нас. Звільни нас від кайданів зла, даруй нам ласку, покаяння та очищення. Ми благаємо, бережи нас від всілякого зла, оберігай від недуг, від нещасть і згубних шляхів, огорни нас покровом Твоєї материнської опіки. О, Матінко Божа, дивися милостиво на наших захисників, даруй їм силу і мужність, аби вони з честю і гідністю захищали нашу землю. Нехай Твоє благословення буде з ними у їхній нелегкій боротьбі за мир та справедливість. Допоможи нам всім разом досягти перемоги над ворогами, зберігаючи єдність та віру в краще майбутнє. Преславна Владичице, просимо Тебе також про здоров'я та благополуччя наших родин, про захист та допомогу у щоденних потребах і турботах. Нехай Твоя нескінченна любов обіймає кожну дитину, кожного літнього, кожну душу, що потребує Твоєї опіки. Вкладаємо у Твої руки наші надії та мрії, віддані Тобі серця наші, усвідомлюючи, що без Твоєї допомоги ми ніщо, тому благаємо, пречиста Матір, зішли нам Твоє благословення, наставляй нас на шлях істини та любові, веди нас до вічного спасіння через Твою невимовну милість і безмежне співчуття.
Нехай Твоє святе заступництво буде з нами в усі дні нашого життя, наповнюючи серця наші миром, любов'ю та надією на благодать Божу. Освяти наше життя Твоїми молитвами, навчи нас бути милосердними, терпеливими, відданими вірі та любові до ближніх, допоможи нам зростати у дусі покори, чистоти й щирості, аби ми могли відображати світло Твоєї любові у цьому світі, засвідчуючи велич Твоєї благодаті. Мовимо Тебе, Пресвята Богородице, прийми нашу подяку за всі ласки та допомогу, що Ти неустанно нам надаєш. Твоє материнське серце, що не знає втоми, нехай завжди буде прихистком для нас, Твоїх дітей, що шукають у Тебе захисту та втіхи. У цей час випробувань та негараздів, коли темрява здається непроглядною, Твоя світла присутність нехай стане для нас маяком надії, що веде до безпечної гавані віри та спокою. Зміцни наш дух, аби ми з відвагою та впевненістю долали всі перешкоди, покладаючись на Твою всемогутню допомогу. Пресвята Мати, нехай Твоє благословення освітлює наші дні, даруючи нам здоров'я, радість і мир. Нехай Твоя любов згуртовує нас, зміцнюючи в братерстві та взаємопідтримці, аби разом ми могли будувати майбутнє, яке відзначатиметься гармонією та благоденством. Від усього серця благаємо, вислухай наші молитви, пречиста Владичице, і будь з нами завжди, направляючи, захищаючи та оберігаючи нас під покровом Твоєї безмежної любові та милості. Амінь. О, Пресвята Діво Марія, Небесна Царице, світла надія наша, прийми цю молитву від Твоїх дітей, що на землі блукають, шукаючи Твого заступництва і покрову. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, посередниця наша міцна, принеси наші моління до свого Сина Ісуса Христа і допоможи нам у наших потребах. О Мати милосердя, ти, що плакала під хрестом, співчуваючи стражданням Твого Сина, дай нам силу нести наші хрести з любов'ю і терпінням, як Ти. Навчи нас милосердю, щоб ми могли бути світлом для тих, хто в темряві, і надією для зневірених. Преславна Владичице наша, Ти, що являєшся нам у чудесах і об'явленнях, зміцни нашу віру, щоб ми завжди пам'ятали про божественну присутність у нашому житті. Допоможи нам бути вірними послідовниками християнських ідеалів, живити в серцях любов до Бога і ближніх. О заступнице наша непохитна, у скорботах і хворобах ми звертаємось до Тебе за захистом і утіхою. Подаруй нам здоров'я душі та тіла, щоб ми могли служити Господу з радістю і здійснювати добрі діла в Його ім'я. Марія, Мати Церкви, благослови всіх вірних, освяти духовенство, світло мудрості і любові, щоб вони могли вести свою паству шляхами праведності, захисти переслідуваних і страждаючих за віру, щоб вони знайшли в Тобі джерело сили і втіхи. О непорочна Діво, ти, що без гріха зачала, народила свого Боже, моли за нас грішних, зараз і в годину смерті нашої. Амінь.
О, Пресвята Богородице Небесна Царице, світла Мати наша, величаємо Тебе, як всесвітнього Спаса Матір, і з глибини сердець наших приносимо Тобі хвалу, Ти, що від віку обрана була найвищим, щоб стати матір'ю Бога Слова, просвітленим витоком нашої радості та надії, прийми нашу скромну молитву. Напишіть імена та прохання в коментарях. В Твоєму безмежному милосерді, о пречиста Діво, віднаходить утіху кожне скорботне серце. Ти непорочна лівеє між терням гріха свою чистотою і благодаттю, зцілюєш душі, що до Тебе вдаються, Твоїми молитвами всемилостива Мати, піднесеними перед престолом Всевишнього, щедро обдарованими благодаттю і захистом. Згадуємо безліч Твоїх чудес, о преславна Богородице, що явили Твою милість і заступництво перед лицем скорботи випробувань. Як зірка морська, ведеш ти нас через бурхливі води життя, вказуючи шлях до порятунку та вічного життя в обіймах Небесного Отця. Прийми, о Матір Божа, наші молитви та подяки за Твоє нескінченне милосердя та захист, Ти, що є покровителькою і тішителькою, в скорботах та печалях приходь на поміч, зціляй рани душі тіл, веди всіх нас до світла істини та любові, що в Христі Ісусі. Нехай кожен вірний, що з вірою і любов'ю звертається до Тебе, о Богородице Діво, знайде мир у Твоєму милосердному обіймі, отримає силу у боротьбі з спокусами і зросте в благодаті перед Господом нашим. Ми просимо Тебе, о Пресвята Богородице, молитвами Твоїми заступайся за нас перед престолом Божим. Нехай Твоє безперестанне заступництво буде для нас кріпким щитом від усіх невдач, а Твоя материнська любов, джерелом втіхи і сили. Слава Тобі, о Пресвята Богородице, на всі віки віків. Амінь. О Пресвята Богородице, Небесна Цариця вічного світла Мати, з глибин сердець наших, звертаємось до Тебе у благанні. Знаєш Ти, Мати милосердя, всі біди та тривоги, що наповнюють наші душі серця у ці складні часи. Прийми, о Владичице, це наше моління, яке з вірою та надією підносимо до Твоєї нескінченної ласки. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Матінко Божа, що невимовною любов'ю обіймаєш кожну душу, благаємо Тебе, випроси нам у Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа, прощення наших гріхів та помилування, допоможи нам у духовному зростанні, озброївши терпіння мудрістю та смиренням, щоб ми могли долати спокуси та випробування, стаючи дедалі ближчими до Бога. В Твоїй безмежній благості, о Пресвята Діво, захисти нас від усіляких негараздів та бід, від злоби та ненависті, що гортають світ.
Нехай Твоє покровительство буде для нас непрохідною стіною проти ворогів, видимих і невидимих. Благаємо Тебе, даруй нам Твою материнську опіку та захист, щоб ми, в упованні на Твою безмежну допомогу, могли безпечно пройти життєвим шляхом. Молимо Тебе, о Царице Небесна, благослови наші щоденні зусилля, допомагай у всіх потребах та турботах, веди нас шляхом правди та світла. Нехай Твоя незбагненна милість буде для нас джерелом сили та натхнення у подоланні випробувань, у зціленні хвороб та в лікуванні душевних ран. Особливо просимо Тебе, Пресвята Богородице, захисти наших рідних і близьких, оберігай наших дітей від усякого зла, направляй їхні кроки на шляху добра та істини, будь опорою та підтримкою нашим хоробрим захисникам, допоможи їм у їхній благородній боротьбі за мир і свободу нашої країни, даруй їм перемогу над ворогами. Ми віримо, що Ти, Пресвята Мати, завжди вислухаєш наші молитви, бо Твоє серця не знає меж у співчутті та милосерді. Вчини так, о Господня Мати, щоб кожен із нас знайшов у Твоїй безмежній ласці джерело надії та втіхи. Нехай через Твоє заступництво ми отримаємо силу та благодать для відважного подолання всіх перешкод, з миром та любов'ю в серцях пам'ятаючи про велич Твоєї жертви та невимовного дару любові. Благаємо Тебе, найсвятіша Богородице, допоможи нам зберегти віру та надію в найскрутніші часи, підтримуй нас у боротьбі зі спокусами, навчи нас прощати та любити, як Ти любиш нас. Нехай кожне слово та вчинок наш буде відгомоном Твоєї безконечної любові та милосердя. За Твоїм прикладом, о пречиста Діво, навчи нас бути смиренними, терпеливими, сповненими милосердя та готовими служити ближнім, відкриваючи серце для потреб інших, невтомно працюючи на славу Божу та на благо людей. Молимо Тебе, Пресвята Мати, зішли нам Твоє благословення, наповни наші душі світлом і миром, щоб ми, зміцнені Твоєю благодаттю, могли розповсюджувати любов, мир та гармонію у світі, відображаючи світло Твоєї святої присутності у нашому житті. О преблагословена Мати, нехай Твоє всесильне заступництво захищає нас від усякого зла, невдач та хвороб. Нехай Твоя безмежна любов буде нашим щитом та опорою, а Твоє благословення джерелом нашої сили та натхнення на кожен день. Прийми, о Пресвята Богородице, цю нашу молитву, яка з любов'ю та вірою виливається з наших сердець, і будь з нами завжди, ведучи нас до вічного світла та миру. Амінь. О Пресвята Діво Марія Небесна Цариця, всіх святих найсвятіша, з великою любов'ю і глибокою пошаною ми, Твої недостойні чада, припадаємо до Тебе, приносячи цю молитву як знак нашої віри і невимовної вдячності. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, прийми наші моління і принеси їх перед лице Твого Сина. В Тобі, о Матір Божа, ми знаходимо захист у бідах, утіху в печалях, надію в безнадії. Ти непорочна ліліє, що виростаєш у саду Царства Небесного, нагадуй нам про чистоту серця, яку ми повинні плекати, щоб бачити Бога. Твоє життя сповнене смирення і послуху, нехай буде для нас прикладом на кожному кроці нашого земного шляху. О Матір Божа, Ти, що з'являлася на землі, принесла людям вість про мир і любов, навчи нас, як жити за заповідями Твого Сина, щоб ми могли сподіватися на спасіння душ наших. Твоя невимовна біль під хрестом нагадує нам про велику ціну спасіння, і ми глибоко вклоняємося перед Твоєю жертовністю та безмежною любов'ю. Пречиста Діво, Ти, що носиш звання Вседоріжниці, нехай Твої молитви ведуть нас шляхами правди, освітлюючи наші душі світлом віри і надії. Ти відрада скорботних і покровителька усіх, що до Тебе прибігають, обійми нас Твоєю материнською ласкою, захисти від усякого зла і спокус, вкажи нам шлях до вічного блаженства, нехай буде благословене ім'я Твоє, о Пресвята Богородице, всі віки віків. Нехай кожне серце, що взиває до Тебе, знайде відповідь на свої молитви, зцілення від своїх недуг і мир у своїх душах. Ми віримо, що Ти завжди чуєш нас, бо Ти є матір'ю всіх, хто шукає прихистку під Твоїм покровом. Тож прийми, о пречиста Діво Марія, цю нашу молитву, яку ми приносимо Тобі з глибин наших сердець. Збережи нас, наших близьких і всіх, хто потребує Твоєї допомоги під Твоїм могутнім покровом. Нехай Твоє безперечне заступництво буде для нас щитом від усіх негараздів, а Твоя материнська любов джерелом невичерпної сили і втіхи. Освяти, Пресвята Богородице, наше життя, щоб ми, наслідуючи Твій приклад, могли віддано служити Богу і ближнім. Навчи нас молитви, що веде до зміцнення нашої віри, і дай нам сміливість нести світло Христове у цей світ, повний випробувань та темряви. Нехай через Твоє заступництво, Небесна Покровителько, ми досягнемо небесної благодаті, знайдемо мир у своїх серцях і будемо варті обіцянки вічного життя, з упованням дивимося на Тебе, як на зірку, що веде нас до порятунку, на Тебе, яка є дверима до неба. Прийми, о милостива Мати, наші молитви і принеси їх перед обличчя Твого Сина, щоб за Твоїм могутнім заступництвом ми могли знайти прощення наших гріхів, зцілення наших душ і тіл і здобути мир і спасіння, яке обіцяв нам Господь. Ми віддаємося під Твій покров, о преблагословена Діво, з вірою і любов'ю, знаючи, що Твоє материнське серце ніколи не відкине нас. Нехай Твоя безкінечна доброта і милосердя будуть з нами завжди, а Твоє святе заступництво веде нас до вічного життя. Амінь.
Велична та свята Богородице, Пресвята Діва Марія, Небесна Цариця і Заступниця наша, Ти, що своїм пречистим зачаттям освятила грішний світ, Ти, що невимовною любов'ю обіймаєш кожне серце, що до Тебе звертається, прийми нашу скромну молитву і принеси її перед обличчя Всевишнього. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Мати Божа, Ти, що несеш у собі безмежне милосердя і ласку, обдаруй нас грішних силою і мудрістю, щоб ми могли перебороти всі спокуси земного життя та зберегти в серцях наших вогонь віри і безмежної любові до Твого Сина. Зглянься милостиво на наші слабкості, пречиста Діво, і захисти нас від усякого зла і спокус. Обійми нас своїм материнським покровом і не дозволь нам загубити шлях до спасіння. Нехай Твоя безконечна ласка буде з нами у всі дні нашого життя, освітлюючи дорогу, що веде до Царства Небесного. Молимо Тебе, Пресвята Богородице, захисти наш народ і нашу землю від ворогів бід та стихійних лих, наповни серця наші миром і злагодою, щоб ми, об'єднані любов'ю та взаєморозумінням, плекали і зберігали те, що Ти нам дарувала, Пречиста Діва Марія, Ти, що є джерелом надії та утіхи для всіх, хто в скорботі та потребі, допоможи нам нести хрест нашого життя з гідністю і вірою, щоб ми завжди пам'ятали про Твою безмежну любов і жертву. Ми вклоняємось перед Тобою, преславна Мати Божа, і з вірою та надією звертаємось до Тебе, знаючи, що Ти завжди вислухаєш і допоможеш нам. Нехай Твоє благословенне заступництво буде з нами завжди, освітлюючи наш шлях до вічного життя. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення і покров Пресвятої Богородиці нехай перебувають з усіма нами.